Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео на своєму каналі. Починаю його із ранкової рутини, з чашечки смачної кави та троянд. Це смачна кава від двадцять п'ять Coffee Roasters, ви вже всі про неї знаєте. Прийшла ось така новинка, це зі смаком стиглих яблук, з ароматом какао, молочного шоколаду. Тому дуже рекомендую перейти на їхній сайт і подивитися на новинки. Це моя донька була на святковому вечорі в садочку. Вона була морквинкою, як ви вже зрозуміли, костюм ми шили з нею разом. У мене був фетр, були якісь ниточки і ось такий прекрасний костюм, сукню ми зробили. Інші дітки теж були в класних костюмах, словом, сподіваюся, їй цей день запам'ятається. Зараз буду готувати обід і відварю в окремих кастрюлях бульйон рибний з червоної рибки і в іншу вже поставила варитись картоплю. А засмажку з цибулі та моркви я додаю зразу в картоплю, не смажу. І потім все це загущую плавленими сирками гарної якості, і ось такий смачний наваристий рибний супчик виходить. Ще додаю зелень, і діти, і ми дуже полюбляємо такий обід. Напишіть, чи ви так готуєте, що додаєте ви. Можливо, хтось має ще цікавіший рецепт. Запрошую вас поспілкуватися у коментарях. Ну а зараз я буду робити, знаєте, запіканку з того всього, що було в холодильнику. Це одна з моїх улюблених, вона сирна. Я полюбляю страви з кисломолочного сиру. Хто дивиться мене давно, той вже знає таку мою преференцію. Отже, в мене тут чотири упаковки по сто вісімдесят п'ять грамів молоч-, кисломолочного сиру. Далі чотири яйця, цукор за смаком, ванільний цукор також. І в мене був такий досить суховатий цей раз сир, тому я додавля-, додавала ще сметану. Ви дивіться по консистенції сиру, бо бувають дуже такі вологі, бувають менш вологі. Нам потрібно щось середньої вологості, адже потрібно додавати ще манну крупу, яка буде тримати всю цю масу. Можна, звичайно, додавати борошно, вже дивіться за своїми смаками. Між іншим, якщо у вас закінчилася манка або борошно, то я пам'ятаю такий рецепт, давала колись хрещена моєї сестри, можна додавати дрібненьку вермішельку. І вона ще випікала ось всю цю запіканочку в мультиварці. Теж вийшло тоді дуже смачно, тому ось такий от лайфхак вам. Я свою масу ретельно перебила. Вона в мене зараз така не, не дуже рідка, я б сказала, тому я не буду переборщувати з манною крупою. Взагалі, будь-яка запіканка, вона все рівно стабілізується і стає твердішою, ніж вона є, коли вона випечеться, тому тут <laughs> важко вгадати. Додаю борошно цього разу і ще чомусь мені захотілося додати яблука, <laughs> тому я їх вже попередньо нарізала на скибки. Також додаю родзинки і ось всю цю масу викладаю, а яблучко вже покладу з самого верху, трішки їх присиплю цукром та сметаною. Спочатку сметаною, потім цукром. Цукор підкарамелізується і це буде дуже так апетитно виглядати. Словом, така от швидка <laughs> запіканка, але вона дуже смачна, от дійсно, і вона корисна. А ще випікати потрібно при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин, можливо довше, можливо менше. Ви вже там поглядайте на свою страву, не давайте підгоряти, підгорати яблукам зверху. І поки випікати поставила запіканку, скористаюся цим моментом. Взагалі я полюбляю так робити, одразу декілька страв випікати. В моїй духовці запахи не, так би мовити, не розповсюджуються. Можна щось і солене, і солодке з ваніліном випікати, от воно не переходить. Я не знаю, як це діє, можливо, витяжка якось більш-менш працює нормально. Але в мене нормально поєднується кілька страв в одній духовій шафі, тому я спокійно собі беру і печу і м'ясо, і запіканки. Чесно вам кажу. Я взяла фарш яловичий, додала туди одну сиру картоплину, натерла на дрібну терку, і на дрібну терку також додала одну цибулинку. Також свої улюблені спеції – це паприка, чорний перець та часник сушений. І буду додавати яєчко, а також сухарі. Можна додати, як зазвичай, батон, змочений молоком, вже робіть, як ви хочете. Але я пам'ятаю, що хтось з вас радив натерти картоплину в фарш, і ніби це має змінити трішки смак. Дійсно, смак трішечки інакший, котлети Не такі забиті. Ось, і, ну, це цікаво. Можливо, я б навіть більше додала цибулі, а не картоплі. А можливо, поекспериментую ще наступний раз, можливо, якось мої враження зміняться. Трішечки сухарів, і оскільки я буду випікати на пергаменті, то я не буду більше ні в чому обмочувати. Взагалі в духовці не потрібно <laughs> довго морочитися. Просто зробила невеликі кульки і бігом до запіканки. До речі, можливо, це якось вплине на <laughs> взагалі приготування цих страв. Я зазвичай користуюся верхнім нижнім нагрівом з обдувом. Ось так мені подобається найбільше. Всі пироги, які мають трішки підійти, вони підходять, але не занадто. Гриль, мені здається, трішки підкопче, тому ось саме таким режимом найчастіше користуюся. Тим часом я буду мити зараз, промиваю рис і буду його відварювати. Діти полюбляють цей гарнір, і треба довикористати той рис, який ми невдалий купили, не той, що ми любимо. Ну, от я така заощадлива жінка, <laughs> користуємо його до кінця. Одразу підсолюю, додаю трошечки оливкової олії і на невеличкий вогонь відправляю на газову плиту. А ось і готовий вже десерт, і котлетки готові. Погляньте, як красиво виглядає. За рахунок цукру і сметани трішечки підкарамелізувалися зверху яблучка, але не занадто. І е, після того, як він повністю охолонув, цей десерт має стабільну форму, не забитий е, ні манкою, ні борошном. От дуже класно, я полюбляю цей сирний рецептик, можу навіть вечеряти таким. І до чаю смачно, і навіть якщо він тримає форму, можна давати діткам з собою як перекус. Тому обов'язково готуйте. Хто не полюбляє родзинки, замініть їх іншими сухофруктами. Але ось, здається, це є ідеальним рецептом такої смачної сирної запіканки.
Друзі, я вам трошечки помилкову інформацію сказала, коли розповідала за свою мікрохвильовку. Вона не Whirlpool, вона Electrolux. Чого я подумала, бо що Whirlpool, бо у нас холодильник Whirlpool. Ну, я трохи заплуталася. У нас дві марки тут. Electrolux у нас мікрохвильовка, духовка і, і посудомийна машина. Ще у нас, значить, Whirlpool у нас іде холодильник і газова поверхня. І Whirlpool у нас ще пральна машина. То от я перепрошую, кого я ввела в оману, дуже сильно перепрошую, я перевтомилася вже. Я, ну, мені треба перевіряти кожну річ, перш ніж говорити, бо я дійсно інколи скажу, потім згадую. В Електролюксі така проблема, хоча це, ну, бренд такий недешевий, він розкрученіший, ніж Whirlpool. Я взагалі все хотіла брати чи Electrolux, чи Bosch, але Bosch вже занадто загибає ціну. У нас на минулому житлі було Bosch все майже. Ось, Electrolux, типу, трошки дешевше, але теж. А майстер наш порадив, беріть Whirlpool, типу, хороші марки. Ну і я не дуже цьому довіряла, бо, знаєте, майстера я перший раз все рівно бачу. Ось, але от пральною машиною я задоволена, холодильник без питань, газова поверхня. Ну, там майже нема до чого прискіпатися, окрім е, того, що треба помити. Уже зараз будемо займатися цим. Окрім того, що тут дуже сильно це нагрівається. У мене було вдома скло, і воно так не гріло, як гріє ця нержавійка. А от з цією е, мікрохвильовкою взагалі щось найгірше. Е, ну, але вже я ж брала, щоб було типу в одному ряду, знаєте, щоб було одна марка. Е, я не робила ще вбудований холодильник спеціально, бо він меншого набагато розміру, ніж звичайні, але якщо що, десь в майбутньому, то тут можна буде е, поставити вбудований холодильник. Тому ось такі от, ось такі от моментики. Все. А ще хотіла сказати, що у нас вдома, так, трошки не дивіться на диван, ще залишилось диван прибрати. Вчора я мила ось цю шафу, вімкну світло. Мила я ось цю шафу вдома, і вона у нас була дуже заляпана, бо я хотіла якось її помити і взяла не той, який потрібно засіб, і він повністю такі розводи зробив, які нічим не вимивалися. Ні спеціальними засобами для е, меблів, нічим. Ну, от просто капець. Я наробила такого, що аж шкодувала, що я взялась за те миття.
Е, трішечки поміняла освітлення. Ось таку ось взяла ганчірку, це типу як для скла. Вона з одного боку йде одне плетіння більш щільне, а з іншого більш м'яке. І ви не повірите, я перемила всі абсолютно фасади і ні одного розвода немає. Вони ідеально матові стали. Я дуже задоволена. Не те, щоб там сильно кидались ті розводи, але воно було видно, немов жиром <laughs> обмащене. А тут я вже все прибрала. І без ніякої хімії змила, видно, той засіб. І зараз просто матовий фасад. Я підбирала спеціально колір фасаду, щоб зі стінами дивилися гармонійно і неначе немає тих шаф. Хоча тут глибина шістдесят сантиметрів. І таке ж питання у нас було ось тут, в прихожій. Ця шафа просто у нас тут вузенько, і як не знаю показати. Це фальш-стіна. Теж тут все було зальопане тими розводами, не від пальців, бо від пальців не залишається стільки розводів. Це щось блистить, неясно, що це. І я теж все перечистила, і стало так гарно, так чисто, ніде немає ніяких розводів, а то заходив і воно блистіло. Негарно було. Коротше, тепер все добре. До нас заходив ще наш маляр і каже, а ви ще не викликали за рік е, налаштувальників меблів, щоб там підкоригувати, бо ж завіси ці трішечки гуляють з часом. Я кажу, ще не викликали. Він каже, я раз в рік викликаю. Ось теж це один матеріал, що тут, тільки тут на тіпон, бо вузенько. Якщо ручки поставити, то об них постійно будеш чіплятися. Це хіба що ставити якісь манюсінькі і округлі. Ось, а довгі, типу, як там, такі темні чорні ось ті ручки, ось вони чик, то тут ставити аж ніяк не можна. Ось, і оскільки у нас тут все одним кольором пофарбовано, то в одному кольорі так темно, <laughs> аж синьо. В одному кольорі ті шафи. Словом, я дуже задоволена, перемила все-все-все, всі стіни, всі вимикачі і класна ганчірка. Я її, не знаю, вже давно купила десь. Вони є зараз всюди. Це колись така рідкість була. Вона мене років вже шість. Я ще сестрі своїй колись дарувала. Класна така ганчірка. Знаєте, вона як скрабує, неначе. От. Коротше, треба ще з диваном навести порядок, бо я прала пледи. І той, що тут стаціонарно лежить, в мене був в пранні. Одяг дитячий треба позабирати.
Іграшки, як завжди. І єдиний мінус, що ми ці подушки швидко е, якби зношуємо. Я не знаю, можливо, замовити якийсь синтепон, акуратно розпороти і наповнити цю подушку, бо вони вже такі пом'яті. Але це у багатьох проблема така. Я не знаю, є дивани, де дуже тверді подушки, і вони тоді форму цю тримають. А тут м'яка подушка, і вона її не тримає. Ось, тому, може, хто знає, як, як де відшивають нормальні подушки, бо де дуже тверді, теж не дуже прикольно. Я зараз приберусь, перестелю пледик і покажу загалом картину. Ну, ось так, коли я поправлю подушки, але тільки варто сісти один раз, як ті подушки стають пожмякані, тому це ненадовго. А плед, ось цей, який на постійній основі, він сінсей, він дуже гарно співпадає по кольору. На відео трішки є так ніби різниця, але насправді майже нема. Ну, видно, матеріал інший. Він з сінсей, але він поліестерний, і там є невеличкі вже катишки, тобто, ну, як будь-який поліестер, він буде скачуватися з часом в катишечки. Ось. Але загалом нормально. Я зараз ще один плед стелю, бо вкриваємось інколи, інколи подушки прикриваю. Ну, таке. Тому хотілося б ці подушки якось наповнити. Хто має ідеї, пишіть. Дивану нашому рік. Ось уже рік, як ми фактично живемо тут. Ну, буде через місяць.
А це ми з дітьми робили картину з кольорового піску, я показувала вам різні ось такі заняття, які купила нещодавно для дітей. Ще хочу показати ось такі олівці, вони незвичні тим, що в них викручується, власне, власне олівець викручується, і не потрібно їх точити. Це дуже класно, вони м'які, але в той же час, ну, такі досить стійкі, не ламаються від натискання. Багато різних кольорів купувала я в А Т Б їх, і була там дуже приємна ціна, щось в районі сімдесяти дев'яти чи ста гривень, бо я купувала в один день декілька наборів, вже точно не пригадаю. Це показує, як стержень виймається, він так прокручується, неначе як ручка. Непогані олівчики. І ще купила дітям в той же день упаковку фломастерів, точніше це маркери двосторонні, вони з двох сторін відкриваються, і з одного кінця більш широкий край, з іншого вужчий. Теж непогано вони все показали ще в такій коробці. Взагалі вони давно вже в А Т Б, я їх бачила повсюди, навіть та у всіх магазинах вони зараз є. Але коли були знижки після того, як перше вересня пройшло, то їх за більш вигідною ціною я придбала. І, можливо, ще придбаю, бо це такий розхідник, вони з часом пересихають, десь губляться, ось уже одного не вистачає. Але загалом зручно, бо закрив і можна в будь-яку кімнату з собою взяти або десь в поїздку. І ще одна новинка у нас вдома – це ось такий планшет для малювання. В основному для того, щоб з донькою вчити літери, писати їх, вчитися.
і не використовувати сто мільйонів <laughs> папірців. Ну і для сина. Погляньте, як він все розуміє, що треба витирати. І хочу поділитися з вами своєю вечірньою рутиною по догляду за собою. Це є зняття макіяжу, очищення шкіри, нанесення активу вечірнього, догляд навколо очей за шкірою, також тонізація і нанесення крему, який буде зволожувати протягом ночі. Першим кроком це є гель від Bioderma, гель для умивання. Він має ніжну кремову текстуру, його можна приміняти навіть на очищення шкіри очей. Я ним дозмиваю косметику, якщо вона була, але зазвичай косметику я знімаю міцелярною водою. Та оскільки я зараз майже не фарбуюсь, то одразу приступаю до цього гелю. Гель не комедогенний, він має в'язку таку текстуру, але дуже ніжний і після нього не скрипить шкіра і не потребує, знаєте, такого дуже величезного <laughs> швидкого зволоження. Також наступним кроком я одразу очищаю ротову порожнину, щоб, як то кажуть, з очищенням було завершено. Наступний етап – це тонізація, і у мене це улюблений есенція тонер від Pyunkang Yul. Я вже його беру не вперше, я ним дуже задоволена. У нього така в'язка текстура, але вона швидко поглинається шкірою, і моя шкіра просто його, знаєте, так з'їдає без залишку. Він не липкий, він швидко вбирається, немає абсолютно жодного запаху. Дуже класна така доглядова річ, без якої вже я не уявляю свою рутину, як вранішню, так і вечірню. Наступний крок – це є крем під очі від Purito з центелою азіатською. Дуже він прикольний, він не має абсолютно жодного запаху, має кремову легесеньку текстуру. І зазвичай усі креми під очі я наношу не великим пальцем, а безіменним пальчиком. Тоді менший тиск на шкіру довкола очей. І загалом у мене є правило, що коли я торкаюся цієї зони, я не тру, не розтягую шкіру, а от буквально трішечки доторкуюсь. Бо коли я бачу, що жінки знімають макіяж і ця шкіра розтягується аж до вух, мені стає страшно, бо мені здається, <laughs> що шкіра наша втрачає пружність. А далі вечірній актив – це ретинол. Я зараз користуюся, тому що можу собі дозволити нарешті, <laughs> нарешті не вагітна і не годуюча мама, тому що цей компонент заборонений під час лактації і вагітності. Він трішечки липне, але, в принципі, швидко вбирається. Взагалі його радять наносити на суху шкіру без тоніку і без попереднього зволоження, але оскільки моя шкіра вже встигла поглинути попередні компоненти, то я його наношу спокійно. Даю трішечки йому ввібратися повністю і закриваю це все звичайно зволожуючим кремом. У мене це якийсь польський бренд, Біленда, якщо я не помиляюся. Все, на цьому моя вечірня рутина закінчена і можна спокійно відправлятися спати, а біля ліжка в мене зазвичай крем для рук.
І на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам видалось цікавим, тому якщо це так, підтримайте мене пальчиком догори, підпишіться, будь ласка, на мій канал, адже це сприяє його розвитку, а також розвитку усього україномовного Ютубу. І як завжди, зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Па-па!